Той незабутній дім. За збігом обставин я опинився в цьому мальовничому місті. Ніжна прохолода пестила мене свіжим весняним вітром. Я відчував приємну легкість і немов би відгукувався йому з глибини своєї невтомної душі. Крокуючи тихою вуличкою, почав впізнавати знайомі місця. Щось мені защеміло в серці, і раптом нахлинули спогади, просякнуті ніжним сумом. Я мру незнайомим провулком під бриніння протоків весни, і у мене з'являються спогади пам'ятливих часів давнини. Ось за рогом ховається вуличка, де у спогадах домик стоїть. На віконцях фіранки з узорами, вогник-зірка блакиттю яскрить. Там затемнені сходи з перилами, вигинаючи крутість свою, підіймали мене до затворниці, розриваючи душу мою. Що за сила, таємна зваблива, всього мене до неї тягла? Бо там дівчина знадна і мила в прохолодній кімнаті жила. Зустрічала мене, посміхаючись, сама блідо косу розпустив. Щось з натхненням тоді вона мовила, коли ніжно її я пестів. І як палка, припавши в обійми, шепотіла тремтячи вона, щось про втечу і щось неймовірне, цілувавши з жаданням в уста. Як ми станемо птахами вільними і потрапимо в край без людей, там забудемо світ гордуватий, непотрібних позбувших речей. Її сльози схвильовано крапали із задумливих милих очей, і лунав поцілунок кімнатою, як відлуння минулих ночей.